На фасаді Надвірнянського ліцею номер три відбулося відкриття меморіальної таблиці Герою України Барчуку Володимиру Івановичу. Захід розпочався хвилиною мовчання, після чого священнослужителі здійснили чин освячення меморіальної таблиці.
Благослови і освяти і пам'ятну дошку цю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи вчинки тих, які відійшли у вічність, бо ти єси освячення наше, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Про надію, щоб відкриття нових таблиць були послідніми, розповідав міський голова Зіновій Андрійович.
Ми схиляємо голови перед Героєм України, перед відважним захисником, який ціною власного життя все зробив для того, щоб навчалися діти, щоб українці прокидалися раннім світанком.
Захисникам, які боронили та боронять українську незалежність, була висловлена подяка. Пам'ятати, завдяки кому є можливість бути під мирним небом, стало закликом від міського голови.
Дуже важко сприймати сумну подію з фронту, коли ти зустрічаєш на вулиці під час відпустки військовослужбовця з нашої громади, коли спілкуєшся, коли стараєшся допомогти, а через деяких днів, може тиждень, приходить сумна звістка. І ці сумні звістки, на превеликий жаль, сьогодні турбують кожного, кожного з нас, кожного українця. Бо п'ятнадцять героїв-захисників України, які навчалися, які вийшли з рідних стін Надвірнянського ліцею номер три, це справжні захисники, справжні воїни.
Мати героя Володимира Барчука Ніна Барчук на заході висловила подяку всім, хто долучився до організації дійства та були присутні. Також мама воїна пригадала здобуті її сином медалі.
Я хочу подякувати всім колективам, хто допоміг це все організувати. Я горжуся своїм сином. Він, як говориться, получив медалі «Золотий хрест» і медаль бойових дій. Мені не встидно за нього, що він такий у мене був. Я дуже-дуже гарно дякую міській раді, третій школі, діточкам. Я дуже-дуже вам гарно дякую, що ви не погордилися, вийшли всі почтить пам'ять всім героям і моєму синочку. Дякую ще раз вам і дякую З С У, що вони теж мені допомогли. Дякую.
До слова також було запрошено заступницю директора з виховної роботи Надвірнянського ліцею номер три Світлану Пасічнюк. Своєю чергою жінка звернула увагу на біль втрати.
Не передати ваш біль.
Але коли закінчиться війна, ваш біль обов'язково проникне крізь наші душі світлим променем тим, які вони, які вони на нас залишили. Прийміть щирі співчуття, вічна пам'ять героям і слава Україні!
Після відкриття та освячення таблиці представники місцевої влади підтримали маму героя обіймами та словом.
По всій нашій Україні плач на кожнім кроці, сіли до вечері, а діти питають.